Ну, ти їхав ряту- рятувати людей, вони померли. Ну це треш просто. Мені вже було пофіг, що зі мною, мені було головне, що люди вижили. Я думаю, хто це петарди взриває? Воно взагалі це страшно. І ти їдеш далі і розумієш, що в якийсь момент у тебе одне колесо пробито, друге, ти чуєш постріли, да, по машині, і ти розумієш, що це не сон. Це реально з тобою відбувається. І в цей момент така паніка. По-перше, у всіх машині. У нас повна машина людей було, двоє котів, всі отак всі.
Яка машина?
А ззаду у нас прицеп півтори тонни, який завантажений медичною всім цим стафом, сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати.
А я.
Ну, типа, це чудо. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як як розбирали, там весь оцей медичний стаф залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. Вони всі в дирках були, їх прийшлося все викинути і просто нове купувати. Ну, воно врятувало нам життя.
Врятувало, так.
Типа, в цей момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, хоч би там, не знаю, стояла Феррарі, саме дороге в світі за мільярд доларів, життя все рівно дорожче.
Важливіше.
Ну да, бо воно як закінчиться, все, ну все, конець. І от ти їдеш далі і а, думаєш, що робити з цим. І ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, потім воно ж світомаскування, зеркала повибивали. Ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. От. І а, страшно дуже. Е, В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів, ну що, що далі? Вони ж нас обгонять. Ну, в принципі, так і було, і розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались, і в цей момент повлітала купа пуль в стекла, які повибивало, ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, держались, бо машини стекла на на пленки, знаєш. Але вони всі були розбиті, вони повинні нам всім в голову були повлітати. Нікому не попало в голову. А, і я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, у мене вже нема цих пальців. Їх, типу, відстрілило, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, зачем хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати взагалі?
Ти не, не, не погодився з їхнім рішенням.
Ну, я, ну, я, і все одно ти їдеш, ти розумієш, що це реальність, і ти собі докручуєш, та ні, це сон, зараз це закінчиться, не може це бути.